У Львові провели спецпогашення марки, що присвятили працівникам С Б У. Додамо, що це третя і завершальна у воєнній серії. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти та онлайн в офіційному магазині.
Сюжет і художник, який намалював цю марку, його звати Олександр Охапкін, він заслужений художник України. Вона, ця марка призначена для того, щоб увіковічнити пам'ять наших людей, які працюють, які тяжко, тяжко працюють, воюють, втрачають своє життя і своє здоров'я для захисту незалежності України.
Зображені герої на цій марці – це герої, які захищають нас щодня. Деякі з них гинуть, і свого роду ця марка буде вшануванням героїчної пам'яті про них. Також хотіла би зазначити, що е, після погашення марки в нас ще буде інша продукція з зображенням е, цих наліпок, яку наші е, співробітники направлять спецпризначенцям на схід, які в свою чергу будуть її наліплювати на боєприпаси, що летітимуть на голови окупантам.